Івано-Франківськ засипало листям та агітками. Листівки політичних партій та їхніх лідерів розклеюють на міських електроопорах, обурені мерії. І комунальникам доводиться постійно очищувати їх від реклами. Лише на балансі КП «Електроавтотрансу» понад 1500 електроопор вуличного освітлення. Підприємстві запевняють, роботи щодо ліквідації агітаційної поліграфії їм обходяться понад 10 тисяч гривень щоденно. Окрім передвиборчого прибирання, комунальники зобов'язані проводити ще й осінній благоустрій.
Звернути увагу на листопад для того, щоб якомога більше твердого покриття, тобто під бровкою та скверів і пішохідних частин, було прибрано від листя, випускати техніку.
Розміщувати друковані агітматеріали у житлових будинках, державних установах та об'єктах комунальної власності суворо заборонено законом, стверджують в мерії. Тут переконані, кандидати мали в першу чергу дбати про естетичний вигляд міста перед виборами.
У нас там, крім номінації депутат міської ради, міський голова, ще одну треба вести. Людина стовп. От хто саме більше наліпить своїх зображень на стовпи, тому можна таку номінацію вручати. Направте таке звернення. Є у нас адміністративний кодекс, відповідні постанови і адмінштрафи. Хто саме вище повісить, той претендент номер один на номінацію «Людина стовп».
Мерії мають намір провести негайну роз'яснювальну роботу зі штабами політичних сил з проханням до кінця тижня очистити місто від агітації. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.